Вау, а я й не знала, що підводний світ такий гарний. Дивовижно. Що, чипси закінчились? Як же так? Я зголодніла. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфекто. І так. Далі додамо солодкий інгредієнт у крем та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості. Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь ще, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь. О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній. Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати.
Зараз, зараз, ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Стардаст. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь. Так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула! О, це ж крем. Нічого собі. Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф. Спробуємо. Дивовижно. А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну, а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура! Привіт, друзі! Тільки не кажіть, що ви не чули про гру MultiDO Торт. Я просто обожнюю роли та пончики, тому граю в неї щодня. Приєднуйтесь і ви. Так, буде весело. І так, ваше нове завдання – робот. Добре, Майлі. Так, мені знадобиться ось цей апельсин. Він надає багато енергії та вітамінів. Нарізаємо апельсинчик, потім лимончик, а потім ківі. Ох, як здорово я вигадала. Не сумніваюся, онучка оцінить мою ідею. Вижимаємо сік у каструлю, а потім туди ж додаємо желатин і перемішуємо.
Тепер можна залити сік у цю чудову форму. І у нас вийдуть мармеладки. Залишилось їх лише трішки остудити. Ага, бабусь, ось так. Квентін, я сама впораюсь, а ти займись своїм приготуванням. Здається, до мене прийшла ідея. У мене в портфелі повно шоколадок. Та є ось такий робот. Залишилось все це об'єднати разом, тобто склеїти робота шоколадками. А це я залишу собі. Так, ще трохи, це сюди, це от сюди. Ну, зацініть. Бабуль, дивись, круто, так? Ой, ялинки зелені. Що шеф робить? Цю детальку от сюди. Бачу, ви в шоці. А я ще навіть не зібрав повністю мого робота. І так, пару деталей з мастики. Це у нас ручки, це у нас очі, а це ніжки. Знаєте, я вирішив, що у нього навіть сердечко буде. Вушка та весела посмішка. Ну що, як вам? Здається, перфекто. Браво, шеф! Ну що ж, мої мармеладки також вже готові. Викладаю їх на тарілку та можна подавати. Нічого собі! Ну ви даєте. Першим ділом я хочу спробувати шоколадного робота. Отак. Смакота! Тут самі улюблені мої шоколадки. Велике дякую, братику. Відірватись неможливо. Ох, ходімо далі. Ого, які милі, милі мармеладки. Це схоже на апельсинку. А це... Ой, яка кисла. З лимону. Ні, все, я більше не хочу. Бррр. Ого, а це роботорт? Неймовірно. Навіть дуже непогано. Але перемагає Квентін. Так, ура, я старався. І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики.
Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки! Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай 5. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Вона розсипалась, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька.
Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, а як на смак? Божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, хе-хе. Апчхі! Нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір.
Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі. Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. Смачно. А тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки.
Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас. Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне. Хочу почати з цього коктейлю. Смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну от, а я старалась.